Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас. Нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Привіт! В ефірі програма «MDExpert». І просто зараз ми розкажемо вам, чому до Львова приїхало 25 американських лікарів, як можна пройти обстеження та вакцинуватись всього за декілька хвилин, не відвідуючи поліклініку. А також у Львові лікарі трьох міст об'єднали, щоб виконати рідкісну операцію та допомогти дівчинці. І далі про все це дивіться у програмі.
Пришили ногу задом наперед. У Львові виконали унікальну операцію. У Львові оперували американські лікарі, які втручання виконували та скільком українцям вдалося допомогти. Імунізація населення. Львівщиною курсує медичний автобус. Для чого він потрібен?
У Львові відбулась третя медична американська місія. Одразу 25 фахівців різних спеціальностей прибули з Америки, щоб допомогти українським пацієнтам. Для цього обрали найскладніші випадки. Тож кому вдалося допомогти та як усе проходило, покажемо у сюжеті. Центр «Незламні». В кожній операційній по кілька команд. З одним пацієнтом працюють щонайменше 10 спеціалістів. Пліч-опліч з нашими фахівцями оперують одні з найкращих пластичних та реконструктивних хірургів Америки. 25 провідних спеціалістів з різних напрямків сьогодні у Львові, щоб допомогти пацієнтам з найскладнішими травмами обличчя.
Коли почалася війна, ми розуміли, що ми маємо досвід в лікуванні таких поранень і розуміли, які поранення будуть в цій війні. Тому, власне, це було основною причиною, чому ми приїхали допомогти українцям.
Попередньо усі пацієнти пройшли ретельну підготовку, консультації, обстеження, складання хірургами індивідуального плану лікування з 3D-моделюванням та реконструкцією.
Ми будемо виконувати найскладніші реконструктивні операції, особливо з мікрохірургічними елементами, коли потрібно зшивати найдрібніші судини для того, щоб виконати пересадку тканин з іншої частини тіла на іншій людині. Нам дуже приємно працювати з українськими спеціалістами тут. Основна наша мета – допомогти якомога більшій кількості українців та передати наші знання українським хірургам, для того, щоб в подальшому вони могли виконувати ці операції самостійно.
Це вже третя американська місія «Face to Face». Цього разу спеціалісти відібрали більше 40 пацієнтів, яких оглянули, а більшість з них вже обрали для оперативних втручань.
В основному всі наші пацієнти – це військові, в нас є декілька цивільних, але в основному це військові, це молоді люди, які отримали травми, тяжкі травми обличчя, в яких відсутні носи, в яких відсутні нижня щелепа. І такі операції по відновленню, наприклад, нижньої щелепи або верхньої щелепи, вони тривають близько 15 годин.
Одним з таких пацієнтів є 25-річний Валерій Якименко. Складне поранення він отримав ще минулого року на Донеччині. Під його ногами розірвалась граната, а уламки пошкодили обличчя.
Дефекти речі, ну, зубів, понятно, що немає. Ну, комплекс є такий, що якби лицо порізане, некрасиве там.
Складна реконструктивна операція потрібна і військовому В'ячеславу Кондрашову. Аби відновити обличчя, потрібно пересадити нерв.
Первый раз мне веко делали, подрезали, ремонтировали. Но тогда сказали, нерв рано, потому что еще год с момента травмы не прошел. Сейчас уже больше года, сейчас можно уже более серьезные операции делать.
Відтак попереду у закордонних та українських фахівців 5 операційних днів.
Дякуючи колегам, ми будемо працювати спільними українсько-американськими бригадами для того, щоб перейняти власний досвід по мікрохірургії, оскільки нас війна заставила застосовувати цю мікрохірургію. Раніше в нас в Україні практично її не було, були якісь одиночні спорадичні випадки, але на сьогоднішній день це є основою реконструктивної хірургії для всіх, для нашої ділянки.
Загалом протягом тижня хірургічні втручання проведуть 30 українцям, які мають травми голови, шиї та верхніх кінцівок. Додамо, що всі операції для пацієнтів є безкоштовними. Далі ми коротко розкажемо, який лікар приїде до Львова, аби допомогти українським маленьким пацієнтам. Нагадую, ви дивитесь програму «MDExpert». Не перемикайте.
У львівський Охматдит завітає французький щелепно-лицевий і реконструктивний хірург однієї з найкращих дитячих клінік світу. Роман Хосейн Хонсарі разом з українськими фахівцями проведе консультації та хірургічні втручання. Оперуватимуть діток зі складними деформаціями лицевого скелету, яким раніше не могли допомогти в Україні. Професор працюватиме у лікарні 2 дні – 28 та 29 листопада. Записатись на консультацію можна за номером 098 776 23 55.
Львівщиною курсують медичні автобуси. Там пацієнти можуть виміряти тиск, цукор крові, проконсультуватись з лікарем та вакцинуватись. Побачити, як все працює, ми поїхали у селище Великий Любінь. Тож зараз вам все покажемо.
Обстежили, виміряли тиск, сатурацію, вакцинували та дали рекомендації щодо покращення здоров'я. Швидко, безпечно та ще й недалеко від дому. І всі ці процедури 73-річний житель селища Великий Любінь Іван Ільчишин пройшов всього за декілька хвилин у спеціальному медичному автобусі.
Мене загітувала лікарка, я вирішив провакцинуватися. Від дифтерії правцю.
Ці щеплення, пригадує чоловік, отримував ще в школі, а тому не упустив можливість застерегти себе від небезпечних захворювань. А за це отримав ще й приємний бонус.
Мені дуже приємно, що ви зробили правильний вибір, що хороше ваше рішення таке розумне. І ми от тим, хто щепиться від дифтерії і правцю, ми такі от невеличкі подаруночки даємо. Це рукавиці, щоб ви безпечно могли працювати на городі. Бо профілактика правцю – це є вакцина, а щоб ви не поранилися, будь ласка, маєте рукавички. Отака інформація про щеплення, які можна запобігти щепленням про захворювання, це вам, щоб ви більше ще пізнавали.
Дякую.
Медичний автобус прибув у Великолюбінську громаду з самого ранку, щоб тут і діти, і дорослі змогли імунізуватись та перевірити своє здоров'я, що дуже зручно, зазначає Зеновія Дейнека. Вона працює вчителькою у школі, а відтак через роботу не завжди має можливість виконати всі ці обстеження.
Важко вибратися в поліклініку, коли ти працюєш до обіду. А тут все на місці, і можна перевіритися, і можна тиск поміряти, сатурацію, що я сьогодні зробила. Задля свого здоров'я, задля безпеки свого здоров'я. Я щепилася від правцю і від дифтерії.
Відтак ціле містечко здоров'я організували на декілька годин, де працювала вакцинальна бригада, сімейні лікарі, лікар-епідеміолог тощо.
Тут максимально ця медична послуга наближена до дітей і до дорослих. Тобто батьки з дітьми можуть щепитися і прийти дорослі. Зараз, наприклад, от і працівники школи, і працівники школи-інтернату, і працівники закладу дошкільної освіти, які знаходяться на території селища Великий Любінь, вони охоче прийдуть для того, щоб дуже швидко, не фактично не відволікаючись від роботи, отримати профілактичне щеплення.
Крім цього, ще перевіряємо зір. Є мобільна оптика і перевіряється зір, так що також проводять визначення, чи підходить людині окуляри, і рекомендують різні вправи для того, щоб покращити зір. Крім того, у нас ще є така акція. Ми також працюємо з дітьми і розказуємо, які робити вправи для того, щоб зір був на певному рівні.
Варто зазначити, що у школах і дітей, і батьків також інформують про важливість вакцинації та профілактики небезпечних хвороб.
Наш хороший медичний працівник постійно має контакти із сімейними лікарями, постійно має контакти із батьками, з класними керівниками, і зі мною як адміністрацією про результати щеплених дітей, у кого є які проблеми, у кого є відмови, а кому просто потрібна кваліфікована консультація для того, щоб прийняти рішення вдома про вакцинацію.
Спеціалісти нагадують, що завдяки вакцинації смертельні захворювання не мають можливості поширення. Проте в Україні і досі фіксують спалахи цих інфекцій.
Коли вакцинація падає, нема захисту, звичайно, будуть спалахи таких захворювань. Ми можемо пригадати, декілька років тому у нас був спалах кору. У нас досі реєструються випадки вітряної віспи. Зараз є правець також. Ми всі знаємо, що від правця, від дифтерії можна померти. Це є смертельні такі захворювання. І також цілий світ вакцинується. Вакцинація – це є попередження тим захворюванням, це є захист і дитини, і дорослого.
Щороку до 300 мільйонів дітей зберігають своє здоров'я завдяки вакцинації. Це за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Також зазначимо, що систематичні профілактичні огляди у лікаря дають можливість діагностувати хвороби, про які пацієнти можуть не здогадуватись. І, зокрема, у медичному автобусі робота також спрямована на виявлення і попередження таких ситуацій.
Ми зараз працюємо з тими людьми, які вже скористалися такою можливістю, і вже є такі люди, які мають підвищений артеріальний тиск, які себе погано почувають, які мають підвищений рівень глюкози в крові.
Додамо, що на Львівщині є 4 таких автобуси, які можуть приїхати в будь-який район області за зверненнями від громад.
У нас всі ці 4 автобуси розсереджені в різних куточках Львівської області, але їх всього 4, ну а відповідно громад у нас 72. Тому ми зробили графік, згідно якого кожна територія домовляється з головами територіальних громад, повідомляє населення про те, що в даний період часу приїде автобус, приїдуть спеціально навчені медичні працівники, які будуть проводити вакцинацію.
Нагадаємо, що вакцинацію проводять за календарем профілактичних щеплень від 10 небезпечних захворювань. Також щепитись можна від коронавірусної інфекції.
Ви дивитесь програму «MDExpert» і зараз ми коротко нагадаємо, як не пропустити таке захворювання, як цукровий діабет. Тож не пропустіть.
В трійці лідерів серед найпоширеніших захворювань в Україні посідає цукровий діабет. Лікарі нагадують, що його перебіг часто безсимптомний, а тому вкрай важлива вчасна діагностика. Відтак вказувати на захворювання може збільшення ваги та накопичення жиру в області живота, зниження працездатності, втома, сухість у роті тощо.
В зоні ризику люди з надлишковою вагою, також ті, хто має сімейний анамнез діабету та пацієнти з високим кров'яним тиском. Додамо, що у світі більше 400 мільйонів людей страждає на цю хворобу, з яких майже 200 не знає про свій діагноз.
У Львові лікарі одразу трьох міст виконали унікальну для України операцію. Аби зберегти функціональність ноги юній дівчині з онкологією, хірурги видалили середню частину кінцівки, а нижню перевернули на 180 градусів і пришили задом наперед. Звучить складно, тому у нашому наступному матеріалі ми детальніше розповімо про це складне хірургічне втручання і що надалі очікуватиме дівчинку.
Аби врятувати дівчину, у Львові об'єднались лікарі одразу трьох міст. Пацієнтка – 18-річна мешканка Івано-Франківська. Вона вдарилась в ногу, звернулась до спеціалістів і коли ті обстежили її, діагностували рак кісток.
Ця дитина самостійно не ходила. Ця дитина мала дуже серйозний больовий синдром. Вона постійно була на знеболюючих препаратах. Біль для онкологічних пацієнтів – це та річ, яка дуже виснажує їх і прискорює всі неблагоприємні наслідки цього захворювання. Тому і згідно термінів, і внаслідок того, що був біль у пацієнта, підійшов час до оперативного втручання.
Дівчина пройшла 6 курсів хіміотерапії, однак це не допомогло. Хвороба прогресувала. Щоб зупинити її, необхідна була термінова операція.
В світі застосовується такі оперативні втручання, які називаються ротатопластика. Відповідно, забирається ділянка пухлини. Тут вражена була ділянка стегна, ділянка верхньої частини великогомілкової кістки. Відповідно, тканини забралися в межах здорових тканин і виконана ротаційна пластика з металоостеосинтезом.
Так як рак поширився на колінний суглоб, мова йшла про ампутацію на високому рівні. Тому, щоб допомогти дівчині та зберегти її кінцівку максимально функціональною, у Львові об'єдналися лікарі одразу трьох міст – Івано-Франківська, Львова та Києва.
Це, як правило, командна робота, тобто онкологи, травматологи, судинні хірурги. Для чого це виконується? Для того, щоб на перспективу ми змогли адекватно запротезувати дитину, наші колеги-протезисти, реабілітологи і так далі, і функціонально дозволити дитині більш-менш повноцінно жити з таким діагнозом.
Ми робили декілька мультидисциплінарних консиліумів по цій дитині і радилися з нашими іноземними колегами і зберегти колінний суглоб цій дитині і замінити його на протез штучний внутрішній неможливо.
Саме тому вони вирішили і наважились провести унікальну для України операцію – ротаційну пластику.
Коли видаляється сегмент кінцівки, Гомілка ротується на 180 градусів, тобто розвертається на 180 градусів таким чином, щоб п'ята дивилася вперед. <clears throat> І гомілково-ступневий суглоб в такому випадку починає виконувати функцію колінного суглобу, коли дитині або пацієнту дорослому проводиться зовнішнє протезування.
Тільки буде робитися зовнішня металічна конструкція, яка буде вже просто ставитися стопа на цю конструкцію, і буде повністю відновлена чутливість, і так прогностично краще, і функція кінцівки зберігається повністю.
Лікарям вдалося виконати хірургічне втручання успішно. Надалі, коли нога остаточно загоїться, дівчина зможе займатися із фізичним терапевтом та розробляти кінцівку.
Вона і так вже буде її відчувати після операції, вона зможе повноцінно рухатися і потім просто доробляється, коли ми ще маємо багато лікування, враховуючи, що це було прогресування пухлини кістки, і коли буде ремісія визначена, приблизно за 6 місяців будемо готувати зовнішню конструкцію для повноцінних рухів.
Дівчина вже повернулася додому в Івано-Франківськ, де за нею будуть спостерігати лікарі. Наразі лікування продовжується.
От таким був MDExpert цього тижня. Не пропускайте наші випуски та будьте в курсі усіх актуальних подій, які відбуваються у нашій медицині. З вами була Ірина Цвігун. До зустрічі!